Святий отець, от я хотів запитати, як, як много, можна зробити, щоб в Україні не було або менше було впливу Московії і Московського патріархату в українських церквах?
По-перше, Московський патріархат, якщо дослідити його діяльність, це не Христова церква сьогодні, а це фінансово-політична структура. Основна задача її в Україні – це якраз підрив єдності народу. І вони дуже успішно цією справою справляються. Але я вам скажу, що якщо йти з питань догматики, то це вже давно доведено, що він сам по собі не канонічний, тому що перенесення в свій час митрополії з Києва до Москви було всупереч канонів церкви. Тобто, коли вони кричать, що хтось не канонічний і недоблагодатний, то це кажуть, на ворі шапка горить.
Адже в Московії нема українських церков чомусь.
Ні, питання не в цьому, питання в іншому.
Не в цьому.
Митрополія була в Києві.
Так.
Митрополит покинув Київ
Як Свята Русь.
і пішов туди, і вони тепер пишуть, що було запустіння, нічого подібного.
Угу.
Митрополит пішов туди, тому що це було в інтересах тоді Візантійської імперії і Золотої Орди. Він порушив канони церкви. От. І я не буду зараз, ви знаєте, це багато дуже питань.
Так, це добре. Але я хотів ще таке питання поставити.
А тепер інше.
Як людей на це, оце, які ходять в Московський патріархат досі?
І справа в тому, справа в тому, що люди ходять за звичкою.
Три роки війни йде.
Справа в тому, що ми, коли було намагання відродити автокефальну українську церкву ще в двадцятих роках, Москва тоді застосувала дуже хитрий спосіб. Спочатку вони дали начебто автономію українській церкві, тоді митрополита Липківського оголосили розкольником і там так далі.
Угу, угу. Угу.
І коли вже вони зуміли послабити позиції митрополита Липківського, то Блудова, Блудовського, якого, е, якого поставили, ну, опонентом, вони відлучили від церкви і вислали.
Головою. Угу.
Тобто руками Блудовського вони знайшли, а, по, а, по, а потім, а по, а потім, а потім, розстрі...
Ну оце, оце із тих часів вони почали казати, що це анафема там і все решта.
а потім начисто до, до голови розстріляли всю автокефальну церкву.
Це комуністи вже.
Ми, це, це ж факт, розумієте, автокефальна українська церква була Сталіним вистріляна до ноги. А у нас автокефальна православна церква, причому абсолютно канонічно, зберіглась на територіях, які входили в склад Польщі, від Шепетівки й на захід. От, тому, тому властиво,
Владик Толк, что у нас
Все-таки ми могли відновити свою церкву, структуру, ми могли відновити, спираючись тоді на Мстислава Скрипника, якого в сорок третьому році отут висвятили в Києві, в єпіскопи митрополит Полікарп Сікорський висвятив, і якого ми тоді обрали патріархом.
Тут яким чином це зробити? Святий Отець, яким чином це зараз можна зробити?
Зараз, зараз єдине просвітництво.
Просвітництво.
Це робота істориків, це робота літераторів, просвітництво. Зараз дуже в багатьох місцях люди просто перестають ходити в церкви Московського патріархату. І все.
Я, я той приклад.
Ви розумієте, але я вам скажу, що є багато чинників, ну, які я не можу озвучувати на публіку. Не тому, що то секретні.
Ну коли церква стане в Україні українська сама, українська, українського патріархату, коли це станеться?
Ні, ні, почекайте.
Якщо ви не можете озвучити термін.
Вон, ви знаєте, в ближній час я не бачу.
Так. Не бачите.
Я не бачу єдиної православної церкви в Україні, я не бачу.
А скільки? десять років, п'ять років?
Справа в тому, що між собою гризу, не парафіяни, єпіскопат.
Роз'єднання людей, парафіян, єпископат.
Єпіскопат для...
Ага.
Заберіть із церкви гроші і владу, і вони швидко поєднаються.
Зрозуміло.